По YouTube. Реєструйся прямо зараз. Це п'ятиденний мастер-клас, на якому повністю тебе навчу, як монтувати, як загружати ролики, як їх оптимізувати і все, що потрібно по YouTube. Реєструйся прямо
Добрий вечір. Я Олексій Надточий. Щиро вдячний Андрію Чепіку за його п'ятиденний майстер-клас по створенню свого YouTube каналу.
мастер-клас. Що таке американський YouTube канал? Це звичайний YouTube канал, на якому ти можеш заробляти гроші. На американському просто більше. Якщо ти хочеш від тисячі доларів заробляти на американському YouTube, не знімаючи себе, не знаючи англійської мови, я запрошую тебе на свій п'ятиденний мастер-клас, на якому
Перш за все, я хочу сказати, що я отримав заряд бадьорості та натхнення для початку своєї роботи в цій галузі. Мій самий перший е, урок з майстер-класу з Андрієм Чепіком пройшов на вулиці при температурі навколишньої середи мінус один градус біля одного з закладів, де був вільний WiFi. Тоді я дуже змерз, але дослухав майстер-клас до кінця. І тоді я вирішив, що дослухаю та законспектую усі п'ять занять до кінця. Для мене це було щось нове та цікаве. Та в майбутньому, можливо, принесе непоганий прибуток. Зараз, у зв'язку з нестабільністю електропостачання, я не можу в повній мірі приєднатись до команди Андрія Чепіка. Але в майбутньому я це планую. Бажаю Андрію Чепіку та його команді натхнення, успіхів та вдячних слухачів. На все добре!
по YouTube. Реєструйся прямо зараз. Це п'ятиденний мастер-клас.